Один рандомний день 2 тижні тому в Запоріжжі. Взяла кавусю в вайбовій Марічці біля Театральної площі і попрямувала в Запорізький краєзнавчий музей. Ця будівля мене дуже надихає, і щоразу я роздивляюся її як вперше. Отак ідеш, думаєш про своє, відкриваєш двері музею, а тобі назустріч двохметрові чоловіки в формі. Трохи знітилась, буду чесною. Ми були запрошені подивитись на щось чудове, на експозицію, яка тільки формувалась. Пан Олег – директор одного з музеїв нашої Запорізької області. Він розказав нам про ініціативу представників громад і районів, що стосується збереження культурної ідентичності і спадку степу Надазов'я і Надпорожжя. Музейники і краєзнавці підготували для жителів і гостей міста цікаву експозицію про нашу окуповану спадщину. Наприклад, може, ви чули про пологівську кераміку і про те, що майстри були вимушені покинути свою домівку і продовжувати свою діяльність поза нею. А ось, наприклад, картини Костянтина Антонця, який неймовірно малює будинки Запоріжжя і області. Він також є краєзнавцем, я обожнюю читати його пости на Фейсбуці, тобто він досліджує історію Запоріжжя і зображує її на картинах. І що може бути краще? Підпишіться, будь ласка, на нього на Фейсбуці і насолоджуйтесь так само, як і я. Росіяни вже не вперше приходять на якусь територію, все там знищують, оселяються і кажуть, що так і було, і вони тут були завжди, і ніякої іншої культури тут не існувало. Зараз ми знаємо їхню тактику, і ось чому важливо зберігати нашу спадщину. Ви, скоріш за все, також володієте якимись речима, що несуть в собі зв'язок поколінь, ідентичність від якої, можливо, самі є відірваними. Звісно, тут мені треба все потрогати своїми руцями. Ох, ця шикарна карта плавнів з давніми назвами острівців і струмочків до знищення цієї краси, до будівництва Каховської ГЕС. В мене колись була така, провтикала її на одній із зйомних хат. Хто має екземпляр, подаріть або куплю дорого. А отаку книжечку нещодавно мені подарували, просто чудова. Класно зібрана інформація про Хортицю в різних її аспектах, так би мовити. На заході ви зможете поспілкуватись про важливість збереження культурної спадщини Запорізької області, особливо в умовах російської окупації. На всіх чекатимуть 22 серпня об 11 біля нашого краєзнавчого. Підписуйтесь на Новоспасівську спадщину на Фейсбуці і слідкуйте за анонсами, так би мовити. Після музею ми далі покрутили педалі дворіками, роздивляючись будівлі. Ось перед вами єврейська синагога. Далі старий красивий будиночок, садиба Хазана, дрібнесенько розквартирований під різну оренду. Поряд іще один старий будинок, який має характерні риси двох господарів. Що ж, як то кажуть, далі буде, це вже в наступних відео. На загляданнях у вікна і завершимо. Приходьте, будь ласка, 22-го у краєзнавчий. Всіх цьомаю.